На прохання нашої військової частини спільно з колективом пологового будинку, спільно з всією громадою міста передаємо від міста цей автомобіль на потреби наших захисників. Нехай він зберігає життя і наближає нашу перемогу.
Обладнаний спеціалізованим інструментом автомобіль е, буде, скажімо так, великим помічником нашим фахівцям, нашим бойовим медикам при транспортуванні пораненого з полю бою.
Сьогодні також є нагальною потребою у наших військових, у наших захисників в таких автобусах для ротації наших військових в зони бойових дій на фронті.
Буде працювати на благо Збройних сил України та України в цілому. Тому дякуємо ще раз за допомогу. Е, Це неоціненний вклад в нашу спільну перемогу.